У Бердичівській художній школі прощались із першим її директором і засновником Миколою Сафроновичем Яцюком, вчителем, керівником, почесним громадянином міста, художником-творцем.
Творив добро як вчитель, як будівельник. Він був засновником, натхненником створення цього культурного осередку і навіть цілого напрямку розвитку культури у місті Бердичеві і не тільки.
Школа, учні для Миколи Сафроновича – то було його життя. Розпочинав разом із однодумцями роботу художньої школи майже на руїнах кляштору. Розкидане каміння, гори піску, напівзруйновані ніші. Проте директор жартував: виберу ось тут собі келію, обладнаю її і все життя, що залишилося, проведу тут. Подальше життя показало, що так і сталося. Усе життя Микола Яцюк віддавав серце улюбленій роботі та учням. І на всіх і все вистачало і зусиль, і терпіння, і наснаги.
Микола Сафронович, Валерій Йосифович започатковували цю школу в сімдесят дев'ятому році, ви всі знаєте, про це не раз говорили. Власноруч своїми руками вони носили цей бетон у вільний від роботи час, від занять. При світлі це все робили, і хотілося б, щоб ця школа, якщо дасть Бог натхнення нашим керівникам, була названа його іменем, і щоб вона існувала в цих стінах.
Ну, взагалі школа організувала в сімдесят дев'ятому році, я прийшов у вісімдесят першому, якраз закінчив інститут, от і тоді вже прийшов сюди. Все він переживав для, за школу, за те, щоб нам було добре працювати. Ми тут і робили оце все, що зараз ви бачите у школі, то це ми робили власне, власними руками. Ну, він був заводілою цього всього. Він був завжди, ну, прагнув, щоб наша школа була, як то кажуть, на висоті. От, і це, власне, вдалося. В кінці кінців ми все-таки стали опорною школою Житомирської області.
Школа під керівництвом Сафронича здобувала дуже багато успіхів. І на сьогоднішній день колектив теж працює, і ми можемо сказати, що ми гідно продовжуємо почати нашим фундатором школи Миколою Сафроничем. І наші діти кругом займають перші місця.
тридцять п'ять років Микола Сафронович очолював творчий колектив мистецької школи. Був позаштатним художником-графіком міськрайонної газети «Земля Бердичівська», художнім оформлювачем багатьох літературних видань, іконописцем.
Миколу Сафроновича я знаю з маленства. Він колись вчився з моєю мамкою в університеті. Потім наші батьки, мої батьки з Сафроновичем сім'єю дружили, він був вхож в нашу сім'ю. Через то мені сьогодні дуже боляче, в мене рветься душа, рветься серце. От. Це була людина з великої букви. Гарний сім'янин, гарний батько для своїх дітей, гарний дід для своїх онуків, гарний вчитель, гарний керівник. Стільки, скільки він випустив і через свої руки пропустив учнів, які на сьогоднішній день добилися дуже високих висот. Господь уподобав мене працювати разом з ним. Він був дуже гарним керівником і гарним другом. Він завжди міг порадити, підтримати. От таких друзів дуже мало і дуже жаль втрачати.
За багаторічну творчу діяльність Микола Яцюк має безліч відзнак і нагород. Хоч найбільшою нагородою і досягненням завжди вважав успіхи своїх дітей та учнів.
Наші учні, випускники, верніше, нашої школи, працюють в Луврі, є представниця нашої школи, є в монастирі, монастирі на Афоні, теж наш випускник, і в багатьох країнах, ну не тільки близького, а й дальнього зарубіжжя. В Франції, в Англії, в Німеччині багато, в Ізраїлі. І от навіть учень нашої школи Саша Халіф, він випускник цієї школи, от він приїхав, пішов на фронт, загинув, на великий жаль, митець, художник, випускник також нашої школи.
Із легкої руки Миколи Сафроновича тисячі учнів, що розлетілись по світах, стали викладачами, професійними майстрами-художниками, дизайнерами, модельєрами одягу, архітекторами.
І я дуже підтримую думку, щоб цю школу, яку він з іншими викладачами збудував з нуля, назвали його ім'ям, щоб увіковічнити в пам'яті бердичівлян і в пам'яті дітей, і майбутніх нащадків, щоб його знали, пам'ятали, назвати його ім'ям Яцюка Миколи Сафроновича.
Колектив Т Р К «ВІК» висловлює щирі співчуття родині Миколи Яцюка. Пам'ять про славного земляка завжди житиме у серцях бердичівлян.